Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І через те, що не буде сьогодні рукавички, вона буде завтра. Хтось підказав, що хоче валер'яночку на ніч. Ви знаєте, без проблем, відверто. Ну, що це таке? І так, дивимося, підказочки. От вам валер'яночка. Якась маленька перемога, якесь маленьке свято. Ви знаєте, це емоційний стан, коли люди радіють з того, що вони зустрілися, з того, що вони давно не бачилися, щось вирішилося, якісь хороші новини позитивні. Так, ось. І ця карта нам говорить про те, що ми зачекалися хороших новин, і на кінець-то вони до нас ідуть. А ви знаєте, ось хочу ще дотягнути, взяти іншу колоду. Зараз візьму. Просто ніби підсумки. Давайте три карти витягнемо. Підсумки сьогоднішнього дня. Якась боротьба, бачите, якась боротьба видалася успіхом. Якась зустріч, якась дорога стала удачна дорога, як це сказати, щаслива дорога, удачна, щаслива. Щось вдалося, щось ми вибороли, щось прийшло, це може бути теж, як це називається, якась техніка могла прийти, підходить. Ось, можливо, щось під'їде, підвезуть. Ось. Тому що ця карта говорить нам про стан застою, так? Ніби загнаний в куток, ніби підвішена людина, яка не може нічого зробити. І тут прорив. Такі вибороли щось, такі добилися свого, підписали, можливо, якусь угоду. Ну, скоріше всього, тут не підписання угоди, тут, скоріше за все, зустріч якихось людей. Якщо на побутовому рівні, мої дорогенькі, таке враження, що у вас зустріч з довгоочікуваною людиною. Тут може бути і любовний варіант, тут може бути і рідна людина, тому що кубки це зазвичай це ніби, знаєте, кровні якісь, рідні. Не завжди кровні є рідні. Рідні – це, знаєте, <clears throat> ви самі знаєте, що таке рідні. Рідні – це коли людина рідна, рідна, рідна. Ріднішої немає. Знаєте, інколи кровні родичі не такі рідні, як ось бувають такі друзі, що рідні. Ось тут так виходить, що, в принципі, ну, чудовий день. Підсумки дня, в принципі, Не просто задовільні, а чудові, я скажу так. Не Бог знає, що там, знаєте, щось таке, але хороші, хороші підсумки дня. Тобто так от карти нам показують. Радість, емоційний стан хороший, такі щось вибороли, можливо, десь натиснули владу, десь дотиснули європейців або цих західних партнерів. Ось. Або західні партнери з візитом приїхали, теж може бути. Тому що я ще не дивилася новини, не знаю, що там, ось, але ось такий підсумок дня. І валер'яночка у нас така, що удачно. День закінчиться удачно. Гаразд, мої дорогенькі. І ця карта може казати, що цей стан може трошечки затягнутися. Тобто надовго. Нехай буде надовго. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам вечора, мирної ночі. Все буде Україна, все є Україна. І разом до перемоги. Слава Збройним силам України. Добраніч, добраніч, добраніч.